Вулицю Красіна на вулицю Героїв АТО пропонує перейменувати робоча група при ОДА в рамках закону про декомунізацію. Відповідне рішення було ухвалено днями. Таким чином, хочуть увіковічнити мужніх захисників, які воюють на Сході.
Зараз це більше такий ідеологічний момент буде, тому що і я також там був, і хлопці мої побратими там були, і знаю, як на Сході люди чекають якоїсь гарної звістки з тилу. Тобто це підняло б дуже сильно бойовий дух хлопців, що в Полтаві ось така величенька вулиця має назву Героїв АТО.
Разом з тим, не усі представники групи підтримують таку пропозицію, адже вже сьогодні точиться чимало дискусій стосовно назви антитерористичної операції, її відповідності реальній ситуації.
Я вважаю, що, звичайно, треба увіковічнити пам'ять е, людей, наших захисників, які е, загинули на сході України у війні з е, Росією як агресор. І е, оця скорочення таке сором'язливе, АТО, я вважаю, що це абсолютно неправильно, тому що в нас йде справжня війна. Більше десяти тисяч людей загинули, як військових, так і цивільних. І називати це АТО – це абсолютно неправильно. А ще тим більше, що от, якби оце, цю абревіатуру ще її якби закріплювати в назві вулиці.
Не погоджуються з назвою, запропонованою членами робочої групи при ОДА, і самі жителі вулиці Красіна. Вони не хочуть, щоб у назві вулиці, на якій вони живуть, фігурувала абревіатура АТО чи якісь інші слова, пов'язані з війною. В них є власні пропозиції щодо перейменування. Вони зібрали понад триста підписів мешканців вулиці та висловили своє заперечення.
До мене звернулися мешканці, які проживають по вулиці Красіна. Вони обурені новою назвою, яку хочуть перейменувати. Спочатку це було героїв російсько-української війни, потім героїв антитерористичної операції. Вони категорично проти і не хочуть проживати на вулиці, яка носить негативний характер. Мешканці просять позитивну назву, наприклад, Великих Героїв, Героїв України, або доцільно було б повернути історичну назву, яка носила назву Рогожанська.
Мешканці вулиці Красіна наполягають на тому, що ті люди, які перейменовуватимуть вулицю, повинні прислухатися до думки громади.
Люди живут на этой улице, в принципе, им, им же на этой улице жить, не ему. Так что я считаю, что должен. А переименовывать надо обязательно.
Лидер ведет, лидер отвечает там наверху за народ, лидер обсуждает с народом. Вот так оно должно быть. И лидер должен быть от народа и с народом. Естественно, учитывая его точку зрения.
Так должно и быть всегда. Всегда наше керівництво України повинно, как говорится, ну, дослухатися.
Дослухати.
Так.
Солідарний з думкою полтавців і член робочої групи від громадської ініціативи «Твоя вулиця, твоя назва» Михайло Юхименко. Нагадуємо, ініціатива проведена під егідою фонду Андрія Матковського і була покликана дізнатися думку полтавців та захистити їхнє право на власну назву вулиці.
Думка людей повинна бути самою важливою. І для Валерія Анатолійовича, я думаю, це теж так. Він розумна людина. І він виріс на цій полтавській землі. І він цінує цю історію і цих людей, які Склали цю історію для Полтави, то, я думаю, він розумно поступить, як і прийме рішення, яке за, заспокоїть громадськість.
Не сумнівається в тому, що при прийнятті рішення голова Полтавської облдержадміністрації передусім спиратиметься на думку мешканців міста і Вадим Штефан, заступник керівника робочої групи по перейменуванню вулиць.
Я сьогодні говорив з Валерієм Анатолійовичем, Валерієм Анатолійовичем, то позиція така: врахувати саме тих жителів, які безпосередньо, якщо ці жителі живуть на цій вулиці, якщо вони запропонували цю пропозицію, то вони і буде в першу чергу не якась група там, а саме жителі.
Звернення від мешканців не перейменовувати вулицю Красіна на Героїв АТО, а на іншу назву, яка б увіковічнила захисників України, уже знаходиться у голови ОДА Валерія Головка. Про це особисто попіклувався депутат Полтавської міської ради, голова фонду «Полтавська родина» Андрій Матковський. Нагадуємо, Валерій Головко своїм розпорядженням до двадцять першого травня визначить нові назви вулиць обласного центру.